Невже радіатор може бути неробочий? Це ж проста трубка, думаєте ви. Нічого подібного. Це трубка, всередині якої є рідина. Переважно вода. І вода тут є теплоносієм. Тобто, коли радіатор тут гріється, тепло швиденько передається сюди, щоб, відповідно, так швиденько і охолодити. Тому, якщо десь є тріщина, теплоносій вийшов і все. Радіатор ось тут буде сильно грітися, а сюди тепло майже не буде передавати. Якось так. А перевіряється дуже просто. Я перевіряю феном, а ви можете будь-чим. Запальничкою, сірничкою. Так, і цей радіатор навіть робочий, тому що я грію тут, а вже біля пальців відчувається температура вже. Вже на, на фені сто градусів виставлено. Але ось тут я нагріваю, і тепло дуже швиденько розподіляється. І тут воно ледь тепленьке таке, за рахунок того, що циркулює тут теплоносій. Тому навіть з таким дефектом ноутбук буде працювати. І не тільки працювати, а навіть ефективно охолоджуватися.